Немає ціни.
Тисячі людей Волочиського району взяли участь в акції непокори. Вони скандують «Наш президент Віктор Ющенко». Водночас люди висловлюють недовіру Центральній виборчій комісії і вимагають від депутатів районної ради прийняття рішення щодо фальсифікації виборів.
Ми сьогодні зібралися в нашому маленькому містечку для того, щоб підтримати народного нашого президента Віктора Ющенка. І я на сто відсотків впевнений, що він буде законним президентом, якого визнає весь світ.
Волочиську. Жителі Волочиського району також четвертий день зібралися тут і підтримують Віктора Андрійовича Ющенка. Віктор Андрійович – наш президент, адже він по нашому району набрав сімдесят два відсотки голосів. Більше нам немає про що говорити. Віктор Андрійович – наш президент.
Водночас народ протестує проти насильства і тиску з боку довірених осіб Віктора Януковича. Зокрема, директор заводу «Мотор Січ» та головний лікар району погрожує звільненням з роботи усіх, хто не вийде двадцять дев'ятого на мітинг в підтримку Віктора Януковича. Людей насильно намагаються відправити автобусами до Києва, аби вони підтримали провладного кандидата. При цьому пропонуються кошти чотириста гривень. Наразі не піддаватися на провокації, мати гідність і повагу до себе закликав учасників мітингу депутат Хмельницької обласної ради Микола Ворона.
Шановні друзі, ось зараз Олександр Пилипович виступив перед вами і сказав, що це влада, а ми хто? Ми народ! Ми влада! В Конституції як написано? Ми влада! І сьогодні влада наша влада. І сьогодні він говорить, що він так спереживалася наша влада, голова адміністрації, голова рада, замордували їх так, що вони вільні не годні стояти. Хіба це нормальне явище? Хіба це нормальне явище? Народ – влада, а не влада та, що тут зараз стоїть. Да. Мені хотілося, щоб кожна ваша душа і серце ваші, ваших рідних, близьких дітей проснулося і сказало: да, ми є велика нація, Україна, наша Україна, яка мирна Україна, яка поважає дитинство, поважає старість і порождає в першу, в першу чергу свободу кожного чоловіка в нашій державі. Оце наша має бути Україна. І я би хотів вас просити всіх і закликати, якщо хтось ще, побачу по углам багато і в стороні, і посередині ще не визнався, то я прошу визнатись і показати, що ви в першу чергу є люди, люди великої держави нашої України. Мені би хотілося.